Чого точно не можна робити після баріатричної операції, щоб уникнути ризиків та ускладнень? Ну, перш за все, це намагатися вирішити свою проблему самотужки. Якщо вона у вас з'явилась будь-яка, дайте знати нам. Ми допоможемо її вирішити. Друге, це не слідувати рекомендаціям. В медицині ми називаємо слово м'яко рекомендація, але насправді це вимоги. Наприклад, мій пацієнт, який після рукавної резекції шлунку протягом двох тижнів має бути на рідкій дієті. Фактично це на воді і протеїнових коктейлях. Але в мене є пацієнти, які не дотримались цього. І добре, що в них все минуло без наслідків, але перші два тижні йде процес загоєння шлунку. Процес загоєння швів на шлунку. І проблема в тому, що якщо перші декілька днів, там три-п'ять днів, зшиті тканини тримаються за рахунок, власне, тих швів чи тих скрепок, які ми наклали, то з п'ятої до чотирнадцятої доби зшиті тканини тримаються за рахунок, власне, організму, власне, тканин, які зростаються. І цей період найбільш а, уязвимий, найбільш а, небезпечний, тому що в цей період, якщо пацієнт починає вживати грубу, тверду їжу, є висока ймовірність того, що шви просто-напросто розійдуться. Це закінчиться або операцією, ну, або більш серйозним наслідком. Тому пам'ятайте, період води, період рідкої їжі – це потрібно більше пацієнту, ніж хірургу. Це те, що убезпечує вас від можливого ускладнення. Друга причина, чому у цей період треба старатися оминати тверду їжу. Вода не розтягує шлунок. І загоєння шлунку, я це називаю цементування шлунку. Якщо перші два тижні ви витримуєте, то шлунок набуває форми, яку він і далі буде тримати. Тобто це вузенька трубочка. Якщо ж ви після першого дня чи другого операції одразу починаєте його розтягувати, то перший період після операції, перші два тижні, його значно легше розтягнути, ніж потім. Таким чином ви зменшуєте результативність своєї операції. Ви робите собі ведмежу послугу, розтягуєте шлунок, так, шви не розійшлися, але об'єм їжі, який ви будете їсти, він буде одразу значно більший, ніж у тих пацієнтів, які дотрималися цього періоду рідкої їжі. Таким чином, кількість кинутих кілограмів буде у вас набагато менше, ніж у вашої подружки по палаті, яка а, слухалась мене, а ви ні. Важливо слухати лікаря, а не родичів.
Ніколи не слухайтеся родичів щодо режиму харчування після баріатричної операції. Вони вас жаліють і вони вам будуть намагатися давати найвкуснішу їжу. Вам вже зробили операцію, ой, бідняжки. І будуть старатися кормити вас частіше, тому що нас так вчили. Після операції треба по чуть-чуть багато їсти смачненько, а краще банани, а краще щось солоденьке. І в результаті перший період, який має бути найбільш активним щодо скидування кілограмів, починає трошки просідати. І кілограми йдуть не так активно. Пацієнт паде в розпач, у нього стрес, а будь-який стрес закінчується чим, ви знаєте? В кінці кінців ожирінням. Тому це замкнуте коло. Кого ви маєте слухати? Ви маєте слухати лікаря, і у вас будуть книги із рекомендаціями. Це вивірені рекомендації, вони безпечні, не лякайтеся. Від того, що ви слідуєте нашим рекомендаціям, ризики у вас набагато менше, ніж від а, того, що вам сказала тітка, мама, брат. До чого я веду? Я завжди пробую пояснити на прикладі. І є в мене пацієнтка, якій мама перед операцією принесла ковбасу, булку і майонез. Хіба мама хоче гірше дитині? Ні. Але разом із тим це мама, яка також у стресі, яка переживає за свою дитину, щоб з нею було все хорошо, яка хоче їй зробити приємно, тому що її донька завтра йде на операцію. І в кінці кінців мама робить погану послугу своїй дитині. І після операції також я впевнений, що така мама буде підтримувати, щоб дитина під'їдала. Вона ж голодає, вона ж не їсть. Але мама не розуміє, що таким чином, добрими намірами, вона веде дитину до більшої проблеми. До того, що баріатрична операція буде неефективна. Ви і родичі перші два тижні маєте слідкувати не стільки за раціоном, тому що він монотонний, одно, однотипний, вода і коктейлі білкові, скільки за тривожними симптомами. Що до них входить? Це температура більше тридцять вісім і п'ять. Це пульс більше ста двадцяти в спокої, якщо при умові, якщо до операції він у вас був, там, скажімо, вісімдесят. Якщо до операції він був сто двадцять, то нічого не змінилось, тому, звісно, ми не маємо а, це брати до уваги. А, це блювота постійна, яка не проходить. Тошнота до уваги в баріатрії не береться, адже ці операції часто супроводжуються після, ну, післяопераційному періоді, власне, тошнотою, тому на неї не звертайте уваги. А також треба звертати увагу на кількість і колір сечі. Її має бути принаймні більше, ніж п'ятсот мілілітрів, і вона має бути прозора. Якщо її менше, у вас обезвоження, треба пити більше. Також звертайте увагу на біль у литках, тому що це може означати, що утворюються тромби у глибоких венах а, ніг.
Ось, власне, і всі симптоми, на які треба звертати увагу після операції. А ще потрібно виконувати мінімум шість-вісім тисяч кроків по можливості, займатися спортом, а ще потрібно не забувати пити білки, протеїни і вітаміни. У разі ж виникнення тривожних симптомів треба негайно повідомити лікаря доступним методом, це ес ем ес, це зателефонувати, або у випадку, якщо лікар недоступний, ну, наприклад, він оперує, чи, наприклад, це вночі, і телефон у нього розрядився, чи він там за кордоном, ви телефонуєте на швидку допомогу. Тобто у вас має бути, ми всіх вчимо наших пацієнтів при виписці, заготовлений алгоритм дій, якщо щось іде не по плану. Даєте знати лікарю і викликаєте швидку. Далі ми вирішуємо всі ці питання разом. Такі випадки дуже нечасті, це нуль цілих нуль п'ять відсотка, проте все ж ми мусимо про них поговорити. Всім пацієнтам гарного здоров'я і ідеальної ваги, дотримуйтесь рекомендацій і однозначно у вас все буде добре.